Мені здається, що це якась глобальна історія. Тобто там в мене є якісь ем, задачі, які я виконую як військовослужбовець. У мене є можливість там отримати відпочинок, використати цей час для себе. І я можу цей час поділитися якимись своїми знаннями, вміннями з людьми, які розвивають свої компанії, розвивають свої організації, хочуть робити щось краще там для своїх міст, спільнот, для країни. І, ну, як би це пафосно там не звучало, то для мене це все одно тримається якоїсь однієї купи і поточного о, процесу, там, наближення перемоги, розбудови країни. Ну, це, це, це може звучати як якась така пафосна штука, але для мене вона дуже, дуже прикладна. Дуже багато речей, процесів, явищ, вчинків, які е, роблять українці, представники нашого народу, це є результат якраз е, промов, зокрема, переданих якихось наративів, розказаних якихось історій. І е, дуже важливо тренувати цей навик, тому що часи якраз стресу м, треба вміти м, розказати щось важливе людям, поділитися цим, а, залучити якось до спільної справи. Та з кожним днем залучати все важче, бо люди е, замучуються, але вміти добре м, щось презентувати – це якраз е, той якби гнучкий навик, який допоможе нам завтра, післязавтра, після післязавтра. Діти. У мене нема дітей. Якщо дивитися на, ну, на, на те, заради чого там я є у війську, я є заради дітей. Е, своїх, своїх в мене нема. У мене є похресники, в мене є племінники, в мене є діти моїх друзів, знайомих, є якісь діти, українські діти. Та? І вони е, тобто роблять якісь подарунки, присилають там е, на, на підрозділ, роблять якісь малюнки. Е, і е, ну, це, це якраз ну, те, що дає мотивацію для того, що ти розумієш, ага, отут ми, он там ще не ми. Е, якщо ми будемо добре робити свою роботу, там буде ми, там буде Україна, там будуть дитячі садки, там будуть школи, там будуть діти. І це, це одна з найбільших, ну, це найбільший мій е, мотиватор розуміти того, що е, моя праця, моя служба, вона створить простір для дітей, простір для майбутнього. Я буду Продовжувати свою цивільну працю як директор аналітичного центру, допомагати місцевим громадам розвиватися, допомагати бізнесу, бізнесам краще взаємодіяти з місцевими громадами, з місцевими спільнотами, допомагати уряду виробляти інклюзивні політики, залучати єдність, та, яку ми е, показали, вона це одна з запорук того, що ми не зникли в перші числа березня. Тому, мені здається, її дуже важливо буде зберегти в наступних е, роках, тому що нас ще чекає перемога, яку ми здобудемо, нас ще чекає відбудова, теж буде не, непростий процес. Тому е, моя цивільна праця, мені здається, вона буде затребувана, і я збираюся її продовжувати.